В історії з відступом російських військ з лівого берега Дніпра, яке після Харкова та Херсона росіяни традиційно назвали перегрупуванням, відзначилися два найголовніші та найофіційніші інформагентства – ТАСС та РІА Новини. У понеділок вранці вони обидва опублікували повідомлення про відхід їхньої армії на вигідніші рубежі. Менше ніж за десять хвилин новину не просто видалили, а, як самі висловилися, анулювали. А потім посипалися пояснення, чому так вийшло і хто винен. Що не так з усіма версіями роспропаганди, розбираємось в цьому відео. Російське Міноборони ані на своїх офіційних медіамайданчиках, ані на брифінгах вже другий день не спростовує і не підтверджує опубліковане держагентствами повідомлення про перегрупування. Єдиний коментар відомства опублікувало видання ер бе ка. Мовляв, це все провокація зе ес у. Але що чекати від підлеглих Конашенкова? Набагато цікавіше почитати близьких до Кремля блогерів. У них пояснення виглядає приблизно так. Якийсь безглуздий редактор кудись не туди подивився і поставив у стрічку новину минулого року. Дехто навіть повірив. Справа лише в тому, що у першоджерелі про відведення російських військ з лівого берега Дніпра згадувалося угруповання Дніпро. Але його створили лише навесні цього року. За версією британської розвідки, тоді військове керівництво Росії змінило організацію своїх сил через важкі втрати. А це означає, що в повідомленнях за минулий рік, коли російську армію витіснили з Харківської області, а потім і Херсона, це угруповання просто не могло згадуватися через відсутність такого. А значить, ні про яку помилку редактора новин теж не йдеться.
Скорее всего, было принято на стратегическом уровне, то есть на уровне командующей группой войск Днепро Теплинского, решение об отводе войск на новые позиции. Но, соответственно, политическое руководство в лице российского диктатора и, соответственно, министра Шойгу решили отыграть обратное. То есть заявить о том, что данное сообщение есть ошибочным. Более того, дать информацию якобы со украинской стороны.
Генерала Михайла Теплинського призначили командувати угрупованням Дніпро тридцятого жовтня цього року. першого листопада по його штабу було завдано удару. Загинули кілька високопосадовців. Сам Теплинський відбувся, судячи з усього, пораненням. Два тижні про нього не було жодних новин, але чотирнадцятого листопада з'явилося дивне відео, де генерал із трохи перекошеним обличчям та майже не рухаючись вітає Рязанське десантне училище з річницею створення. Дуже схоже, що цей командувач щось зрозумів набагато швидше, ніж Путін, Шойгу та Герасимов. Особливо після загибелі своїх підлеглих, що після замовчування таки підтвердила і російська сторона.
Это полковник Добряков, Полковник Коблев, полковник Галкин Александр. То есть потери весьма существенны. Это речь идет о нанесении ударов по командным штабным пунктам. Это даже не П П Д, то есть не пункты постоянной дислокации, не личный состав оккупационных сил. А подобные примеры, они деморализуют личный состав. Когда они прекрасно понимают, что под ударом находится высшее военное командование, то, соответственно, есть понимание того, что именно в их располагу, как на, ну, это на упрощенном языке, прилетит и очень серьезно прилетит, что раз, раз по разу мы и наблюдаем.
А ось що сьогодні пише один із телеграм-каналів, якраз дуже близьких до генерала Теплинського.
Справи під Кринками все погіршуються, і ми змушені перекидати туди чи не останні резерви. Ви, мабуть, і так самі це зрозуміли за анульованим повідомленням від Міністерства оборони Російської Федерації.
Але так влаштована Російська Федерація, там політичне рішення вище за здоровий глузд чи військову стратегію. А видалена публікація про перегруповання військ з лівого берега Дніпра – зайвий доказ цього. Неважливо, що там розуміють і бачать військові. Діяти наказано суворо за радянською настановою. Партія сказала «треба», комсомол відповідає «так».
Есть приказ, если приказ отдан, то, соответственно, будут держаться до последнего. Единственным, э, скажем так, катализатором событий могут стать успешные действия вооруженных сил Украины и, соответственно, многочисленные потери оккупационных войск. То есть создание той ситуации, которая приведет именно к повторению э, непопулярных решений, как они говорят, либо жеста доброй воли. То есть, когда станет уже очевидно, как говорится, офицер очевидности, что дальнейшее удержание позиций на левом берегу, оно нецелесообразно и с военной, и с политической точки зрения.
Поки Сили оборони України нарощують чисельність підрозділів, що переправилися на лівий берег, посилюють їх бронетехнікою і поступово розширюють зону контролю. Командування угруповання Дніпро намагалося вирішити проблему українських плацдармів на лівобережжі так званими атаками обмежених сил. Не вирішило. Сильно позначилася перевага української артилерії, розташованої на правому високому березі Дніпра. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.